Так, під'єднуємо акумулятор. Фішечки. Спочатку включаємо пульта. Пульт не запускається. Б'є помилку. Має бути цей, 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 цей тумблер вверх, цей має бути вниз. Пульт запустився. Включаємо кораблика. Пропіщав сигнал, лампочки проблимали. Це вперед. Два рази. Задній хід, задній хід. Це примусовий хід, круїз-контроль. Це у нас світло. Ой, це у нас світло. Це у нас скидка бункера. Лампочки блимають. Це у нас смазка. На відео я показував вставляти шприц з лідолом 24. Чуть-чуть дати газу і видушувати шприц в трубку. Мотор має піти в натяжку, ну, там буде чути. Так, ще раз вперед, два рази назад, повороти, примусовий хід, світло, скидка бункера. На пульту показує 8,16 заряд кораблика. 4,62 це заряд пульта йде. І так само тут шкала заряда пульта, але коли він буде сідати, він буде піщати. Коли акумулятор буде розряджатися, кораблика буде падати швидкість. Заряджати від машини можна, навіть потрібно. Ось так.